Незадоволення собою і своїм життям. Від цього відчуття пустоти, невпевненості, нереалізованості і, в принципі, подавлений стан. Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я коуч НЛП і гіпнотерапевт. І сьогодні я хочу розкрити для вас тему, чому людина може бути незадоволена собою і своїм життям. І якщо ви проживаєте зараз всередині себе ці моменти, обов'язково додивіться це відео до кінця і, можливо, ви знайдете відповіді на свої питання. Коли ми не задоволені собою і своїм життям, в чому може бути взагалі першочергова причина? Давайте ми будемо розмотувати цей клубочок і дивитися правді в очі. Ми не подобаємося самі собі, і нам не подобається те, що нас оточує. І на перший погляд це дуже класно подивитися правді в очі і признатися собі, що зараз мене не влаштовує те, що мене оточує. Зараз мене не влаштовує те, як я живу, як я проявляюся і що зі мною. Але саме по собі незадоволення – це, знаєте, такий момент, який завжди говорить про що? Зверни увагу на себе, зверни увагу на те, що відбувається в тебе всередині, і зверни увагу на те, якими взагалі принципами, поглядами, життєвими установками ти живеш. Розберися в цьому, чому саме ти живеш оцим, що ти думаєш, так? Чому саме це ти зараз вибираєш і проживаєш в своєму житті. І давайте будемо більш детальніше з цим розбиратися. Наприклад, людина, яка не задоволена собою і своїм життям, вона може проживати такі моменти, що вона працює на роботі не тій, яку вона хоче. Наприклад, вона хоче почати якусь власну справу свою, або має вже навіть якісь дипломи, якусь кваліфікацію, але вона боїться піти в цей новий досвід і не хоче йти. Отут є така більш-менш стабільна робота, яка приносить гроші, яка приносить, в принципі, дохід такий, щоб прожити на життя, і я тут відчуваю себе стабільно. Але я не хочу бути тут, я хочу піти сюди, я хочу піти в те, що мені подобається, в якийсь новий досвід. І оцей, от, знаєте, такий внутрішній конфлікт, що я хочу одного, але роблю іншого, і ніяк не можу піти в сторону того, що мені подобається, він створює, в принципі, таке внутрішнє незадоволення, внутрішню пустоту, погіршення настрою і якісь різного роду негативні емоції. Тому що я ніяк не можу пройти через свій страх і піти туди, куди мені хочеться. Візьмемо інший приклад. Так? Щось не подобається в якихось відносинах з друзями, рідними і близькими. Ви помічаєте, що ви часто залежите від їхньої думки, ви помічаєте, що ці друзі, можливо, якось маніпулюють і впливають на вас, ви помічаєте, що ви не можете сказати «ні», коли вам це не подобається, і не можете виставити якісь свої правила в житті. І з однієї сторони, ви розумієте, що вам би хотілося сказати «ні», але ви говорите Так, можливо, по звичці, можливо, боїтеся, що в цей момент людина відреагує якось неадекватно. І знову ж таки, всередині вас виникає оцей внутрішній конфлікт і внутрішнє незадоволення. Я хочу по одному, а дію завжди по-іншому. І ви можете виправдовувати себе на рівні логіки, говорити, в мене зараз немає іншого виходу, в цій ситуації по-іншому не можна і так далі. Тобто створювати собі такі свого роду виправдання, чому я не йду в той життєвий досвід, який для мене потрібен. І я би тут пропонувала почати розбиратися, в принципі, з самого основного, свого відношення до себе. Тому що одна справа, коли ми себе не любимо, коли ми себе недостатньо цінуємо, коли ми десь не до кінця приймаємо якісь свої зовнішні і внутрішні прояви, і зовсім інша справа, коли ми себе наче не відчуваємо в цьому світі. Коли ми дивимося, що я наче і є, а наче мене немає, я наче і от вроді би бачу своє тіло, вроді би живий, а от так якби мене в моєму житті в принципі немає. І ось тут треба в основному розібратися, тому що в багатьох людей на рівні підсвідомості там взагалі йде таке повне неприйняття і таке бажання ще з самого раннього дитинства. Краще б мене не було, я не повинна була народитися, і зі мною взагалі щось не так, і абсолютно краще би я в цьому житті не проявлялася і мене не було. І от фактично оці такі установки, оці такі програми, які є в підсвідомості, вони і керують вами. Тобто ви не можете сказати ні, у вас не виходить щось зробити, ви десь почуваєте себе абсолютно не в тій життєвій позиції, як творець свого життя, а навпаки, як така жертва, якою всі керують і маніпулюють. Отже, якщо вам відгукується це, я вам пропоную сісти і розібратися для початку, що робиться в принципі у вашій голові по відношенню до вас самих. Тому що незадоволення собою і своїм життям – це така позиція, яку можна розбирати дуже глибоко. В кожного це будуть якісь свої програми і установки. Але в основному це, знову ж таки, установки, які направлені на те, що мене наче в моєму житті немає. Я собі настільки забороняю і дозволяю бути, в принципі, собою і жити так, як я хочу. Я настільки боюся цього, що по факту, якби я не живу своїм життям. Я просто не живу своїм життям. Дорогенькі мої, якщо ви не дозволяєте собі жити своїм життям, якщо ви не живете своїм життям, як ви можете бути ним задоволені? Як ви можете бути задоволені, в принципі, собою, якщо ви собі не дозволяєте?
Уявіть, що вам не подобається якийсь продукт, м'ясо, наприклад, якісь овочі, баклажани, а ви починаєте їх на мус їсти. Це те саме, тільки в більш широкому масштабі. Перегляньте своє життя, перетряхніть його через ситечко. Якщо у вас не виходить це зробити самостійно, приходьте до мене, я вам допоможу розібратися. Для початку потрібно буде провести діагностичну консультацію, ну а пізніше без перепрограмування підсвідомості ніяк, без зміни оцих установок і думок ніяк. Тільки тоді ви зможете подивитися на своє життя по-іншому, на себе по-іншому, прийняти, полюбити і зрозуміти, що ви для себе справжня цінність. Це просто неймовірне відчуття. Заради нього потрібно пройти трансформацію, і я думаю, що ваш дух і ваша душа цього хоче, щоб ви нарешті зрозуміли, що ви найбільша цінність в своєму житті. Обов'язково зверніть увагу на себе, на своє життя і починайте діяти, починайте змінювати те, що є у вас всередині. Тому що я вам говорю на 1000%, ви думаєте про себе неправильно.